Зараз кінець жовтня, і температура стає нижчою з кожним днем. Холод відчувається і на лінії фронту, де нашим захисникам стає дедалі важче зігрітися. У мене у руках трохи парафіну. Він залишився зі свічок, які вже догоріли. Я несу його майстру, який з цього парафіну зробить окопні свічки. У нього ми дізнаємося, як зробити окопну свічку, як її використовують військові та чи можна її запалювати удома, аби зігрітися під час блекауту.
Ось це моя робоча поверхня. Тут я роблю всі основні процеси. Тут ви можете бачити е, залишки парафіну, е, свічок е, і інших воскопарафінових е, якби, речей, які я плавлю і з них роблю окопні свічки. Зараз ми поставимо е, їх плавитись і перейдемо до інших процесів. Е, є парафін технічний, є парафін побутовий, е, є віск, віск взагалі натуральний, е, от, бджолиний. В принципі, різниці великої нема, єдине, треба дивитися на якість сировини. Якщо це технічний парафін з якогось нафтоперероблювачого заводу, і він сильно пахне бензином, керосином, то краще такий парафін не використовувати, або ж змішувати його з, з іншими видами парафіну. Ми маємо для початку вирівняти гострі кути в банках. Це е, заводський обріз. От, його треба вирівняти, щоб наші хлопці, наприклад, не, пора... не поранились. Ось так виглядає вже підготовлена банка. Банки можна використовувати різні. Наприклад, е, ось такі банки з-під кукурудзи або оливок. Е, високі банки. Є банки е, з-під горошку, вони такі середнього е, розміру. Е, Є банки гурмешки. Гурмешки досить е, розповсюджені. Зараз я відмічаю вісім сантиметрів
Це висота банки, так?
картону. Так, це висота. Ні, висота банки дев'ять з половиною сантиметрів. Проте треба враховувати і наявність парафіну, і також додатково потрібно місце, якби, потрібно повітря, повітря для того, щоб свічка горіла. Можна різати картон е, там, сніжинкою, равликом, е, різати його просто в дрібні шматки е, і заливати парафіном. Особливо різниці нема. Воно також буде горіти, воно також буде е, Виробляти свою функцію. Е, я бачив окопні свічки, які, е, які робилися з е, шишок е, від дерев, які робилися з опилок, які робилися та будь-з чого. Будь-який е, горючий твердий матеріал може стати, ну, маю на увазі, який е, вироблений з деревини, може стати основою для окопної свічки. Ось такий равлик у нас утворився. Е, зараз ми кладемо його у е, банку і трошки розправляємо. Як я казав, він не має бути суперщільний, е, але й не має бути дуже багато повітря.
Скільки ти цього року вже надсилав посилочок зі свічками? Ну, і маю на увазі цього сезону. Чи ти влітку теж це?
Влітку особливо такої потреби якби не було, а навіть коли було, то мої колеги з ними опорились.
Угу.
Ось нещодавно я надіслав одну коробку свічок, і, і от сьогодні також в мене був, в мене є запит на Кременчук. Я сьогодні надішлю ще одну коробку свічок на Кременчук. Власне, вони попросили маленькі свічки-гурмешки, про які я вже згадував. Ось, власне, вона отак виглядає.
Угу. Угу. Виглядає дійсно як корм.
Так, так. А вона горить приблизно дві-чотири години і зроблена в банці, якраз під гурме, з котячого там або собачого корму. Власне, ящик таких свічок сьогодні поїде на Кременчук і буде гріти наших військових. п'ять кілограмів. Коли ми працюємо з парафіном у закритому просторі, ми, ми маємо одягати захисну маску, оскільки пари парафіну не дуже безпечні для здоров'я, також е- можна відкрити вікно. Тому одягніть, будь ласка, маску. Зверніть увагу, треба просочити і фітіль, і картон також.
Як ти знаходив людей на початку, коли ти почав робити саме окопні свічки? Як ти знаходив це ком'юніті? Як ти вливався в нього? Просто шукав в інтернеті? Чи то були, були якісь знайомі, можливо, які надихнули?
Е, якщо не помиляюсь, це було через сюжет е, один плюс один, от, чи, чи, то, ну, чи якогось е, е, каналу про, власне, людину, яка от, в Київській області робила окопні свічки. От, і в цьому ж самому інтерв'ю а, от, а, цей дядько Микола, то він дав посилання на групу у Фейсбуці. <clears throat> Так я якби доєднався, ось, і почав робити з ними окопні свічки. У нас досить велике ком'юніті, воно, як я казав, є, ну, воно є в, у, у всіх містах України і навіть за кордоном. Ми називаємо себе свічкарі, але ну, військові називають нас по-милому світлячки. Так що ком'юніті світлячків досить велике. Якщо ви зацікавились виробництвом окопних свічок і також хочете до цього приєднатись, то ви зможете знайти, з ким порадитись, в кого попитати, запитати питання, попитати поради і з ким співпрацювати. Ось таку банку нам одного разу надіслали. Що робити з нею, я не знаю, бо вона не підходить, бо це, ну, дуже велика окопна свічка вийде.
А вона не підходить? Угу.
І на середині вона просто затухне.
Угу.
От, тому е, вона зараз просто для краси. Е, от.
А розрізати її не варіант?
Можна розрізати, але з неї вийде лише одна банка, а от оце доведеться викинути.
Ага, да.
Звідки я беру парафін? Е, переважно е, я отримую донати у, у його вигляді. Е, хтось з друзів мені е, просто е, дарує залишки свічок, е, цілий парафін, якісь, якісь воскові фігурки. От, але іноді доводиться купляти, наприклад, ось такий парафін е, аптечний. Взагалі використання універсальне, тобто все, до чого дійде фантазія. Е, так, дійсно, банально можна на них зігріти їжу, або приготувати їжу, там, приготувати, там, не знаю, зігріти воду там, для чаю, кави, е, висушити, е, наприклад, берці. Я бачу цілі такі металеві конструкції. Тобто, ну, у нас є спіль, спільне ком'юніті, якби, е, рукастих людей, що роблять нам такі девайси для полегшення роботи, для порізки картону, для е, обрізки, наприклад, за високих банок. От. І так само вони змайстрували такі, таку е, трубу з двома виходами, е, де можна е, легше сушити взуття, наприклад, берці військові. Е, То військово просто бере от, на, на ці два, на ці дві труби, якби вставляє так це взуття, а внизу підпалює окопну свічку, от, і вони висушуються. От. Це з одного боку не видно полум'я від окопної свічки, от, і з іншого боку е, взуття сушиться набагато швидше.
Як ви можете бачити, вода у нас закипіла. На це знадобилось десять-п'ятнадцять хвилин. При використанні окопної свічки е, якби є мінус того, що вона виділяє, ну, багато світла і їх видно. Це і через тепловізор видно тепло, що виділяє окопна свічка. Е, так і просто з зоровим контактом видно, що щось горить, щось палає. Увага! Зазначаємо, окопні свічки вдома використовувати не можна. Е, виробляти окопні свічки вдома, в закритому просторі, е, треба дуже обережно. Це закономірно. Е, якби у неї є плюси, вона довго горить, її полум'я досить е, високої температури, але тут же виникає і, і мінус. Вона дуже швидко спалює кисень. Тому якщо е, в польових умовах її використовувати можна. Вдома категорично не можна використовувати окопні свічки. Е, навіть там під час блекаутів, е, при використанні от, звичайних побутових свічок з звичайним фітилем, е, бажано відкривати вікна, щоб було провітрювання. Е, бо ну, блекаути можуть бути від двох до шести годин. Якщо шість годин в замкненому просторі у вас горить звичайна побутова свічка, ви ризикуєте або е, отруїтись газами, що виділяються при горінні свічки, або просто у вас закінчиться банально кисень. Отже, віск готовий і будемо, будемо доливати. Півгодини годину окопні свічки остаточно застигнуть, от, і ще десь через дві-три е, остигнуть. Тобто вже не будуть гарячими, їх можемо набрати в руки. Не забувайте донатити на зе ес у, не забувайте донатити своїми залишками свічок та парафіну е, свічкарям, нашим світлячкам. Слава Україні!
Героям слава!